Канал ЕРУДИТ КОМ ЮА пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху.
Скільки зубів у шимпанзе? У дорослого шимпанзе рівно 32 зуби. У цьому він повністю ідентичний людині. Схожість між зубами в людини та в шимпанзе просто вражаюча, адже форма і загальне розташування коронки зубів практично однакові. Різниця стосується тільки другорядних ознак, а саме форми, відносної величини і кількості горбів. У шимпанзе зуби сильніше розвинені, ніж у людини. Поруч із яким материком розташований найбільший острів у світі? Гренландія – це найбільший на землі острів. Розташований на північному сході Північної Америки, а тому з точки зору фізичної географії належить до неї. Політично належить до Європи, оскільки разом із оточуючими меншими островами утворює одноіменну адміністративну автономну одиницю, яка входить до складу Данського королівства. Омивається Атлантичним і Північним Льодовитим океанами. У який музей відвідувачі входять через скляну піраміду? Порівняно недавно перед найвідвідуванішим музеєм у світі було побудовано піраміду Лувру. І незважаючи на свою порівняльну молодість, вона стала доволі важливою частиною міського пейзажу, змагаючись за звання найвпізнаваніших пам'яток столиці з Тріумфальною аркою та Ейфелевою вежею. Піраміда була офіційно відкрита 1989 року і миттєво здобула широку популярність. Хто з курячих є перелітним птахом?
Перепел звичайний – птах загону курячих. Він є найдрібнішим представником загону курячих. Тільки один єдиний вид із цього загону належить до перелітних птахів. І це перепел. З настанням холодів перелітає на південь. Вони відлітають в Африку, в Південно-Східну Азію або в Середземномор'я. Поблизу гирла якої річки розташовувався безлюдний острів, на який потрапив Робінзон Крузо? 1719 року Даніель Дефо видав роман із довгою назвою «Життя. Незвичайні й дивовижні пригоди Робінзона Крузо, моряка з Йорка, який прожив 28 років на повній самоті на безлюдному острові біля берегів Америки, поблизу гирла великої річки Оріноко, куди його викинуло корабельною аварією, під час якої весь екіпаж корабля, окрім нього, загинув». Написано ним самим. Хто є аборигенами континенту, який відкрив Колумб? Колумб відкрив континент, який називається Північна Америка. У той час, коли першовідкривачі мандрували в тих місцях, на тій землі господарювали інки. У інків була дуже багата держава, і багато шукачів скарбів намагалися знайти золото інків, яке ті заховали від загарбників. У якій області України розташована оспівана Гоголем Диканька? Диканька – село з творчості Гоголя. Саме на основі зібраних матір'ю легенд Гоголь пише свої страшні оповідання. У назвах постійно фігурує Диканька. Але тільки Микола Васильович Гоголь і його мати знають таємний сенс цих назв. Адже саме Диканька та ікона Миколи Чудотворця, згідно з легендою, допомогла Гоголю з'явитися на світ. У реальності Диканька – райцентр Полтавщини з багатовіковою історією. Перші згадки датуються 1658 роком. Чим 1 січня нового року угорці, вмиваючись, труть руки замість мила?
Угорці, як і жителі багатьох європейських країн, вірять у магію новорічної ночі. Вранці, вмиваючись, вони замість мила труть руки монетами, щоб гроші не переводилися. На святковому столі відсутній птах, тому що він забирає на крилах сімейне щастя. Яка речовина ніколи не переходить у твердий стан за нормального тиску? Гелій – єдиний елемент, який не твердне, залишаючись у рідкому стані, за нормального атмосферного тиску і як завгодно малої температури. Однак якщо підвищити тиск до 25 барелів, бар приблизно дорівнює атмосфері, гелій переходить у твердий стан. Яку квітку німці називають травневий дзвіночок, а болгари – сльоза дівчини? У різних країнах назви деяких рослин і найчастіше квітів називають по-своєму. Не є винятком у цьому і квітка конвалія. Про її появу існує безліч легенд, та й називають її по-різному. Так, болгари називають конвалію сльозою дівчини, а німці називають цю квітку травневим дзвіночком.